Друзі, всім привіт! Вашій увазі короткий відеоогляд ось такого міні-ліхтарика. Його також можна назвати кишеньковим. І також він відрізняється тим, що він максимально компактний, максимально надійний. І його можна носити з собою як в звичайному кармані, так і можна положити в любу сумочку. Він займає, як ви бачите, дуже мало міста, дуже легкий. Корпус виготовлений з міцного металу. Ліхтарик має кнопку «Включить-виключить» і також має зарядку MicroUSB, за допомогою якого ви його можете підзаряджати, коли бачите, що він розрядився. Даний ліхтарик має три режими роботи. Перший режим – це ярке світло, другий режим слабіше і третій режим ось такий сигнальний режим. І ще раз ми нажали і виключили. Як я вам сказав, ліхтарик дуже компактний, довжина його всього 9 см. Дуже зручно тримати в руці, тому стане в пригоді як дітям, так і дорослим. Щоб отримати даний ліхтарик, оформляйте заявку на нашому сайті прямо зараз, і ми зі своєї сторони максимально швидко його вам доставимо.